Ситуації, коли подумав: люди, та що з вами не так? Якось раз я приїхав у гості до друга і абсолютно законно припаркував свою машину на вулиці. Якийсь хлопець вибіг зі свого будинку і верещав, що це його паркувальне місце. У нього була велика під'їзна дорога, на якій легко могли припаркуватися 6 машин. Але ось він тут, кричить на мене за те, що я припаркувався на вулиці, на якій я мав повне моральне і юридичне право так зробити. Я вказав на знаки, що дозволяють паркування, а він закричав: «Мені начхати, що там написано, придурок, прибери свою кляту машину або пошкодуєш про це». Я проігнорував його погрозу і пішов до свого друга. Вже було пізно, я вийшов близько 3-ї години ночі, щоб поїхати додому, але виявив, що хтось, цікаво хто, випустив повітря з усіх шин. На щастя, у мене є повітряний компресор, тому я під'єднав його до прикурювача та накачав шини. На вулиці було досить холодно, а мій компресор не найкращий у світі, тож це були відстійні 20 хвилин. Коли я закінчив, то надав йому відповідну послугу, випустивши повітря з усіх шин 4 машин, що стояли на під'їзній доріжці до його будинку, а також із причепа для човна. А ще я заклеїв суперклеєм його поштову скриньку. Від цього мені стало легше. Одного разу я стояв на пішохідному переході на доволі жвавій вулиці поруч із жінкою, яка розмовляла по мобільному, та її маленьким сином 3-4 років, який тупцював поруч. Дамочка не робила жодних спроб стежити за дитиною і навіть не тримала її за руку. Малюк, напевно, йому набридло чекати, проскочив повз мене, зістрибнув з краю тротуару і попрямував до дороги. Щойно я побачив, що він зістрибнув із тротуару, я інстинктивно закричав «О, ні!» і кинувся за ним. Мені вдалося схопити його за футболку і відтягнути назад, перш ніж повз нього на швидкості 70-90 км на годину пронісся позашляховик. Очевидно, водієві теж було на все начхати. Хлопчик, звісно, почав ридати, а яка маленька дитина не заплакала б? Це було страшно. Я повернувся, і тут вже переді мною постало обличчя його мами, яка почала виходити на лайно, кричачи: «Як ти насмілився торкнутися мого сина?» І «Як ти насмілився довести його до сліз?» Я намагався заперечити і сказати їй, що щойно врятував дитині життя, коли вона вийшла на дорогу, але навіть почувши це, вона продовжувала називати мене останніми словами і кричати. Може, вона і не помітила, як я врятував її малюка від смертельної долі, але з огляду на обставини, хіба вона не повинна була зрозуміти, що я кажу правду? Вона не переставала викрикувати на мою адресу незв'язну несенітницю, водночас Не припиняючи тримати телефон біля обличчя, адже не дай Боже закінчити розмову. Тож, врешті-решт, я просто крикнув у відповідь, що їй слід краще слідкувати за своїм сином, і пішов до іншого переходу за два квартали від цього. Я не очікував грандіозного вшанування героїв, але було б непогано почути просте «дякую, що моя дитина не перетворилася на желе». Так збіглося, що це було недалеко від того місця, де я жив. І зрештою я знову побачив її з сином годин через 6, коли вони прогулювалися по окрузі. Вона все ще розмовляла по мобільному, але цього разу хлопчик тягнувся за нею на відстані витягнутої руки. Раніше я працював у музичному магазині, і в один із завантажених моментів робочого дня в колеги за касою почався судомний напад. Я одразу ж перестав обслуговувати покупців, щоб йому допомогти і спробувати зрозуміти, що робити. Хвилини через дві після того, як я почав надавати допомогу колезі, а всі бачили, що він її потребував, один клієнт запитав, чи не можемо ми поквапитися, щоб пробити його покупку. Я відповів, що мені шкода, що я зайнятий допомогою людині, у якої стався напад, і доведеться почекати кілька хвилин. Природньо покупець обдарував мене сердитим, роздратованим поглядом і почав грубіянити у відповідь. Після того, як я розібрався із ситуацією, я пішов до клієнта, і виявилося, що він купував один лише компакт-диск за 25 центів. Ідучи, він додав, що ніколи не повернеться в наш магазин через повільне обслуговування. Неподалік від будинку велися роботи з благоустрою. Дерева не спилювали, а просто підрівнювали гілки, прибирали сухості тощо. Якась бабуся підходить до мене і каже, що в її дитинстві не було такого, і що деревам боляче. Я сказав, що робітники знають свою роботу, і дерева від цього не загинуть, а будуть рости краще. Вона подивилася на мене як на божевільного і повторила, що деревам боляче. Чи то володаря перснів передивилась і згадала ентів, чи то просто не шарить за ботаніку. Ситуація доволі двояка, але все ж таки. Справа була вчора. Я їхав на перездачу. Я перездавав третє, тому люто готувався, через що я не спав нормально близько 4 днів. Я вирубався в транспорті, засинав, заучуючи квитки. Зрештою, того дня я ледь міг нормально стояти, і в мене страшенно боліли очі. Сідаю в автобус. Буквально через 2-3 зупинки заходить жінка, років 35-50, а в салоні залишаються вільні місця. У підсумку ця дамочка свердлила мене поглядом, потім почала гнати на мене, що я невихований, що ось раніше ми всім поступалися і так далі. Не минуло й хвилини, як інші почали щось підгавкувати. Я не став що-небудь робити, лише врубив навушники. За хвилин 15 чую, як якась баба кричить на китаянку, тому що та не могла нікуди прибрати сумку, тому що було занадто багато народу, і через це не було можливості навіть посунутися нормально. Минає ще 20 хвилин, а в автобус заходить старенька. Я вирішив поспостерігати, що робитимуть інші. Ніхто не встав, щоб поступитися місцем. Ні та жінка, що лаяла мене, ні та баба, яка кричала на китаянку. Тоді я встав і сказав: Мовляв, сідайте, будь ласка, і до кінця поїздки я їхав стоячи. Благо, їхати залишалося вже не так довго, але я все одно один раз ледь не впав через тряску. Старше покоління, що з вами не так? Чому ви наїжджаєте на молодих, але при цьому вас самих хвилює тільки свій власний комфорт? Поясніть, будь ласка. Деякий час я працював на заправній станції, і більшу частину дня мені доводилося сидіти в невеликій будівлі і просто спостерігати за тим, що відбувається зовні. Одного разу, коли я займався паперовою тяганиною, краєм ока я помітив якийсь рух. Коротше, один із клієнтів шалено махав мені рукою, тримаючи в іншій руці шланг без насадки, з якого всюди ліється бензин. Я натиснув кнопку аварійної зупинки, і всюди зазвучали сигнали тривоги. Вибіг на вулицю з абсорбуючим порошком, щоб спробувати впоратися з цим великим розливом, і водночас намагався пояснити людям, які до мене підходили, чому насоси не працюють. У цей момент мені було не до обслуговування клієнтів. Моїм першочерговим завданням було взяти небезпечний розлив під контроль. Хлопець, який зламав насадку, вирішив, що зараз дуже вдалий час підійти до мене і сказати: «Я хочу повернення грошей за весь бензин». Я розумів, що оскільки бензин вилився на землю, а не в бак, зрештою доведеться повернути йому гроші. Але поки бензин усе ще на землі, а я відчайдушно намагаюся його прибрати, щоб ніхто не постраждав, не найкращий час для того, щоб вимагати повернення. На щастя, вийшов мій менеджер. Йому довелося зателефонувати в пожежну службу і сказати, щоб вони не приїжджали. І він розібрався з цим хлопцем і з усіма людьми, які визнали за потрібне повідомити мені, що вони поспішають і коли знову увімкнуть насоси. Щоразу, коли я бачу самозахоплення якимись жлобами дворової парковки у вигляді ланцюжка, натягнутого між двох беріз, я думаю: люди, та що з вами не так? Я епілептик, не скаржуся, і з цим цілком можна жити. Якось стався в мене напад просто на зупинці. Поруч було повно народу, всі прекрасно бачили, і жоден не підійшов допомогти. Та що вже там, ніхто не викликав швидку і ніхто навіть не покликав на допомогу. Усі робили вигляд, що нічого не сталося. Після цього я зрозумів, що залишати якусь записку зі своїми даними в кишені марно, ніхто не перевірить. У моєї мами одного разу зламався мобільний телефон, а стаціонарного у нас не було. Вона зайшла до сусідки, яку добре знає багато років. Удома був її син-студент. Мама пояснила ситуацію і попросила у нього зателефонувати, щоб викликати таксі, на що той відповів, що у нього сів акумулятор, і зачинив двері. Я просто в осад випав, коли дізнався цю історію. Чувак був у себе вдома, і, звісно, зарядка у нього була, але йому було настільки наплювати на сусідів, що він навіть не задумався над складністю своєї відмови.
Я їхала в машині з бабусею великою міською чотирьохсмуговою дорогою. Машина, що їхала поруч із нами, зачепила нас боком, до того ж досить сильно. І ми з'їхали на узбіччя, щоб зробити всі штуки, які стосуються обміну інформацією. З тієї машини вискочила жінка і почала кричати на мою бабусю. Я ніколи не бачила такої грубості. Ти мене не пропустила, я ж увімкнула поворотник. Я була просто приголомшена. Моя бабуся наймиліша старенька, і якби хто-небудь із нас дійсно побачив її сигнал повороту, я впевнена, бабуся би її пропустила. Але на дорозі був щільний рух, і машина їхала прямо збоку від нас. Я взяла на себе цю лиходійку на камері і отримала її страхувальну інформацію. Наприкінці вона сказала: я ж не винна, що вона повинна пропускати людей. Я розсміялася, і це її здивувало. Я відповіла: це 100% твоя вина. І, до речі, поворотник – це не сигнал «поступися дорогою», навіть якби ми його бачили. Навчися водити, поки когось не покалічила або не вбила. Потім ми поїхали. Я була дуже рада, коли бабуся сказала, що страхова компанія тієї пані взяла на себе відповідальність, і агент сказав їй щось на кшталт: так, на нас вона теж кричить. Коли я в магазині взяв хліб, на мене почала кричати і дивитися таким поглядом жінка, начебто це був останній такий хліб, який я взяв, хоча поруч стояв такий самий, точнісінько хліб. Тож я також задаюся цим питанням, старше покоління, що з вами не так? Мій однокласник вивихнув зап'ястя, впавши з лавки. Усьому класу потрібно було перейти з будівлі в будівлю, десь 200 метрів. Однокласниці було лінь зашнуровувати черевики, і вона неймовірним чином умовила травмованого пацана віднести її на руках. Вони не зустрічаються, і дівчинка в принципі стерва, але що за... До мене вчора докопався хлопець через те, що я ходив у котячих вушках. Ні, я не довбань, ні, я не буду їх знімати, я просто піду від тебе. І так, це не перший випадок, мене ще бабка в автобусі лайкою покрила, і я сміявся їй в обличчя. Якщо вас так тригерить зовнішній вигляд іншої людини, вам потрібна професійна медична допомога. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!